Всім вітанечко. От випала, вийшла попити каву. Сижу собі в коконі і тут в мене дивлюсь на квіточки, милуюся. І думаю, давайте заснімлю відео про Фрамбонзіні Ренсам, тому що вона достойна уваги. Не перша почала в мене міняти так досить активно колір. Зібрала вам отакий досить показні, показовий, яка вона в перший рік, другий, третій, четвертий. Але, дівчата, зауважу зразу, якщо вона буде в землі рости, вона буде однозначно більша. То що це всі в мене я маю пересадити, але поки вона в мене там під нього готується. Все. От дивіться, от цьогорічний саджанець. Отакий. От може бути на один пагін, може бути на два. На більше не рекомендую брати, тому що віника не потрібно брати, бо буде на наступний рік дуже тоненькі, ем, тоненькі пагони, які не будуть давати достойної квіточки. Оце перша річка. Другий рік, от я залишила з одного пагона два. Дивіться, які вони міцні, вже хороші, дерев'яніють і отут закладають вже бутончик. Тобто цього року повністю відцвітуть. О, трошки з запізненням, але цього року все в нас з запізненням. Так, далі, це вже не моя, це я купляла. Я купила досить маленьку двохрічку, тому вона і така не дуже велика. Але якщо от з цього вже буде досить-досить краща на третій рік квітка. Ну, що маємо, то маємо. Оце вже на чотири пагона. Подивіться, як гарно міняє колір. Вже всі чотири цвітуть. Правда, я їх трошки підсушила, підпалила на сонці, мало поляла, не підгоріла. В землі таке вже якби на менш ймовірніше. Отака теж трьохрічечка. Ще, бачите, ще білюсічка. Ну, воно починає міняти колір. Да. Коли вона починає міняти колір, вона починає от крайошки офарбовуватися. І всередині оці бусинки червоніють так гарно. У мене зараз саме такий момент відсутній. Ой. В Фрамбонзіні Ренсам їй дуже вже важко спутати з іншою гортензією. В неї такі темно-зелені листя, більш округлішої такої форми і такі шорстковаті. Вони це спостерігаються протягом з першого року. Отак, коли вони всі разом стоять, зразу видно, що це Фрамбонзіні Ренсам. Перший рік, другий рік, може бути і на три, і на чотири пагона. Третій рік, І оця вже четвертий рік. Підв'язала, бо жадність дається в знаки. Хотілося <laughs> більше пагонів. Лишила, що тут, вісім. О, вісім. Ну, якщо б ми хотіли, щоб вона більш себе тримала і ще й в кашпо, то потрібно менше залишати. Або ще більше кашпо. Також була куплена не дуже великою. Але подивіться на цей прекрасну зміну кольору. Подивіться. І ще така особливість волотистих гортензій. От, бачите, от вона з цієї сторони міняє колір, де сонце на неї падає, а з цієї раз ні. Тобто, якщо б вона би рівніше була, ага, от в мене такий є пагін, який стоїть практично рівно сам собі, то він з усіх сторін, отут, де менше сонця було, бачите, краї рожеві, серединки білі. А це з цієї сторони, де сонце. Куби ж таку подивіться, давайте цю маленьку глянемо. Яка вона з іншої сторони. А, повністю така злегка розовіюча. Ось така Фрамбосіне Ренсам. Беріть, садіть, насолоджуйтесь. Це квітотерапія, яка дарує нам спокій, задоволення і покращує наші самопочуття. Звертайтесь.